Привіт! Сьогодні ми з Капітаном Америкою, Соколиним Оком, Халком, Вартовими Галактики, Капітаном Гідрою і Червоним Черепом. У нас буде супергеройська пригода з битвою добра і зла. Злодії Капітан Гідра і Червоний Череп хочуть захопити світ за допомогою таємної машини.
Ха-ха-ха! Я захоплю світ! Ей ти, балакуча башка, не балакай так зо мною. Значить, що це враги сказали. Потому що ніхто з наших месників не зміг це сказати. Соколине око, давай! Діло злоблене. Де ти? Капітан Америка! Капітан! Я тут. Вже біжу, соколине око. Ага, червоний череп, нема куди тікати. Є! Ти він що, йде на базу? Я ще живий. Але тут темненько. Там що, охорона? Що там? Якийсь Халк сидить. Халк! Подивіться! Я не можу. Я не можу. Я вже поранений. Халк! Здаємось, здаємось! Ха-ха-ха! Я уже тут. Ху-ху. Мій куб! Мій куб! Кап. Діло злоблене. Хто у мене слів?
Це я, щоб ти не хвилювався, зелений чоловіче. Ракета! Є! Добренько. Тепер кубик мій. Дуже добре. Кубик мій, кубик мій. Добренько, дуже добре. Ха-ха, поки месники б'ються, то я захоплю куб. Гей, гей! Гей, гей! Я уже захопляю куб. О, ні, куб! Чому со мною сьогодні таке завжди трапляється? Аквайт. Мій куб зараз буде захоплений. О, no. Що це таке? Він не може захопитися. Я як Грут. То це твої колі. Ти дерев'яка. Я як Грут. Що? Що? Я як Грут. Гей, це моє! Грут, я так знав, що ти впустиш це. Добре, що у мене куб. Месники, гарна робота, тільки на стіл. Знято.
Треба там, де більше.
Дякую, що дивились. Продовження в наступній серії. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк. Буде більше пригод.